Мої вітання на телеканалі ен те ка «Події дня» четверга, дванадцятого грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Українську писанку визнали культурним надбанням людства.
Це ще дасть більше можливості.
В Коломиї показали унікальні світлини військового фотографа.
Ось, звичайно, стара чекотика.
Фестиваль духовної пісні відбудеться у місті над Прутом.
Все уповання моє на Тебе, мати, возлагаю.
Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу розпочався у столиці Покуття.
За підсумками цих змагань буде формувати збірна України.
Про це та інше детальніше далі. Рятувальники розшукали у горах двадцятиоднорічного чоловіка. Турист втратив орієнтування у зимових Карпатах на схилі Говерли неподалік Прутського водоспаду. Зв'язок із чоловіком частково підтримувався, тому рятувальниками було встановлено координати заблукалого. На місце події одразу вирушили ворохтянські гірські рятувальники, які швидко знайшли мешканця Дніпра. Хлопець перебував у задовільному стані. Рятувальники супроводили його до спортивної бази «Заросляк». Дорожньо-транспортна пригода трапилася на Прикарпатті. Поблизу обласного центру водій вчинив наїзд на пішохода. Деталі пригоди розкажуть правоохоронці.
Правоохоронці Івано-Франківська задокументували автопригоду за участі пішохода. Дорожньо-транспортна пригода з травмованим чоловіком мала місце у Івано-Франківській громаді. Д Т П відбулося одинадцятого грудня близько вісімнадцятої години тридцять хвилин у селі Черніїв. На місці події правоохоронці з'ясували, що сорокавосьмирічний водій «Тойота» Франківець здійснив наїзд на пішохода. Чоловік переходив проїзну частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. Травмованого шістдесятип'ятирічного пішохода, мешканця Черніїва, госпіталізували до лікарні. Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий. Відомості щодо вказаної Д Т П слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом. Поліція звертається до водіїв: ретельно виконуйте вимоги правил дорожнього руху, не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість, завчасно вмикайте сигнали повороту при зміні маршруту руху. Не забувайте про паски безпеки, за жодних обставин не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Важливо, що гальмівний шлях автомобіля на слизькій дорозі збільшується в рази, а екстрене гальмування може не надати бажаного ефекту. Пішоходам обов'язково одягати світловідбиваючі елементи на одяг для того, щоб бути помітнішими для водіїв у темряві.
Українську писанку визнали культурним надбанням людства. Традицію і мистецтво оздоблення яєць включили до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Ця історична подія трапилася на початку грудня на дев'ятнадцятій сесії Міжурядового комітету у Парагваї. Що зробили для світового визнання писанки коломийські музейники, розкажемо у сюжеті.
Визнання української писанки культурним надбанням людства – історична подія для Коломиї. Саме тут розміщений унікальний музей писанкового розпису. Без перебільшень він відіграв ключову роль у збереженні та поширенні писанкарства в Україні. З чого все розпочиналось, розповідає генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, філією якого є музей писанки, Ярослава Ткачук.
Наші колеги у сімдесятих роках зрозуміли, що раптом писанка, як і ікони, як взагалі релігія навіть, дуже багато всього українського підпадає під вирок знищення. Це було видно на кількох моментах, особливо в часі підготовки до Великодніх свят, коли наші майстри, які продовжували творити писанку у гуцульських селах на Покутті, приносили перед великодніми святами на базар звично свої кошечки з розписаними писаночками. І міліціонери просто відбирали їх, а часом навіть товкли, оперуючи нібито інформацією про те, що є хвороба зараз, от яєць, і це дуже небезпечно для життя, тобто вони піклуються про життя людей. Було зрозуміло науковцям музею, що якщо ще два-три роки, то ми можемо втратити взагалі писанку і в нас на Гуцульщині, бо уже практично у всіх регіонах України вже такого масового писання писанок, а зрештою навіть і вже використання їх у великодніх обрядах, воно вже майже затихло.
Ключовим для створення колекції писанок було винайдення методу консервації яєць. Майже п'ятнадцять років у музейній лабораторії проводили різноманітні експерименти та досліди. Врешті справа обвінчалась успіхом. У цьому заслуга головного охоронця фондів музею Любомира Кричковського та першої реставраторки писанок Марії Боледзюк.
І коли було віднайдено метод консервації, тоді виявилося, що ми можемо вже спокійно збирати колекцію, її паспортизувати, ставити інвентарні номери, вносити її до основного фонду музею. І коли вже була зібрана така достатньо велика кількість писанок, і ці писанки стали не тільки, скажімо, із Гуцульщини, із Покуття, з нашого карпатського регіону, а наші музейники роз'їжджали бібліотеками, архівами України і вивчали зібрані матеріали до ще там в центральній східній Україні, дореволюційні матеріали. А так само ми зверталися до наших колег до Польщі, до Чехословаччини тоді, щоб отримати певну інформацію про ті збірки, які зберігаються у них, і описи. Ми працювали, і це дало підстави е, думати про створення музею. Зійшлися зорі на небі, очевидно, таким чином, що навіть представники тодішньої комуністичної партії, е, керівники області, е, з розумінням віднеслися до ідеї створення такого музею. І, звичайно, я не можу не згадати нашу багатолітню директорку музею національного, тепер вже Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ольгу Андріївну Кратюк, яка зробила все для того, щоб разом з командою музейників <clears throat> створити оцей перший музей.
Перший музей писанки у Коломиї відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Благовіщенській церкві на монастирку. Ця подія зібрала чимало поважних гостей, майстрів та науковців зі всієї України.
І завдячуючи світлій пам'яті Василя Скуратівського, завдячуючи, власне, великій роботі музейних працівників, зокрема, першого його керівника музею писанки, це наш, наш багатолітній працівник музею, наш завідувач реставраційними майстернями сьогодні Василь Ласійчук, світлої пам'яті Василь Максимович Стефанко, заступник директора з наукової роботи. Це люди, які приклалися для того, щоб сьогодні в Коломиї був цей музей. Їхня праця невидима, тому що це були експедиції, це були публікації, це були виступи на конференціях. Це було те, що дало величезний поштовх до відродження зацікавленості українською писанкою на всіх теренах України.
В скорім часі Благовіщенську церкву віддали парафіянам Московського патріархату, а музей вимушений був переїхати у тимчасове приміщення за адресою Шухевича, сімдесят вісім. Знаковим для збереження і експонування творів писанкового розпису став вересень двохтисячного року. Саме тоді урочисто відкрили нове приміщення музею у формі найбільшого у світі писанкового яйця, яке згодом стало візитівкою Коломиї.
Коли вже, в принципі, через багато років переконань і розмов про те, що нам необхідно побудувати в Коломиї музей писанкового розпису, все-таки було прийнято рішення, що ми будемо будувати. Мені дуже хотілося, щоб був втілений проект нашого коломиянина Володимира Блащука, який зробив оцей проект, був дуже цікавий. Це мала бути нібито писанка, зроблена у формі яйця, але це мала бути такий вітраж. Ми розуміли, що нам з вітражем у нас не вийде, тому що маємо розмістити писанку. Але е, був перероблений цей проект, е, трошки по-своєму трактований, е, відомим тоді архітектором у нас у Івано-Франківську, е, це паном Шуміним.
Але нічого б не відбулося, якщо б не ключовий, ключове рішення нашого Вишиванюка Михайла Васильовича, який був головою обласної Івано-Франківської державної адміністрації. Це його бачення, це його розуміння, це його підтримка, це його увага до цього проєкту. І, власне, десятий гуцульський фестиваль увінчався тим, що вперше, фактично, вперше в Україні за, в часи відродження української державності було зведено спеціальне приміщення саме для музею. І це був музей писанкового розпису в Коломиї.
Перелік причетних людей надзвичайно великий. Варто згадати і американця українського походження Вільяма Слободяна.
Він коли прийшов до музею, ми з ним зустрілися, це був вихідний день, я йому розповідала про музей, він подивився музей, і він, поїхавши додому, він зробив заповіт для музею. На превеликий жаль, це було в березні місяці, а уже у грудні місяці ми отримали повідомлення про те, що його не стало. Це була молода людина, сорокадвохрічний чоловік, банкір, який зробив от, власне, кошти, заповів для музею кошти музею Гуцульщини, і ми змогли придбати унікальну колекцію от, власне, відтворених писанок по всій Україні, які вже зникли на всіх теренах. А вони зберігалися тільки в архівах, зберігалися в певних зарисовках і, і, і у певних якихось таких от напрацюваннях наукових.
Нині в експозиції музею близько трьох тисяч експонатів, ну а в фондах налічується понад дванадцять тисяч писанок.
Ну, звичайно, серед всієї кількості писанок, які ми нараховуємо понад дванадцять тисяч одиниць збереження, найціннішою є, і не тільки в музеї, але взагалі в Україні, це найстаріша писанка в Україні, яка віднайдена була в тринадцятому році під час розкопок археологічних у Львові і передана нашому музею. Ця писаночка датована є кінцем п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття, і вона складалася тоді з чотирьох частинок, була розбитою. І завдяки вмілим рукам і таланту нашої реставраторки, також світлої пам'яті, на жаль, Ольги Антохій, була відреставрована, і ми маємо сьогодні один з най, найраритетніших артефактів, який представляє наше писанкарство з того часу.
До визнання української писанки культурним надбанням людства йшли тривалий час. До цього навіть долучились естонці, розповідає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Одним із ініціаторів внесення української писанки до надбань культурної спадщини людства стала Естонія. Адже в Естонії є багато українських товариств, є український культурний центр, де пишуть писанки, де зберігають традиції писанкарства, поширюють. І, власне, до національного списку нематеріальної культурної спадщини Естонії була внесена українська писанка.
І співпраця з естонцями розпочалась в дві тисячі вісімнадцятому році, коли до Коломиї на міжнародний фольклорний фестиваль «Писанка» приїхала велика делегація естонців, власне, з тією ініціативою, щоб ми спільними зусиллями внесли до ЮНЕСКО нашу українську писанку. Ця зустріч відбувалася в рамках міжнародної наукової конференції «Писанковий розпис як соціокультурний скарб України». І, власне, тоді ми окреслили ті шляхи, ну, відповідно до яких ми і далі працювали. В дві тисячі вісімнадцятому році до Коломиї спільно з нашими естонськими колегами також приїжджала голова експертної ради при Міністерстві культури України Валентина Дем'ян та керівник громадської організації Центр розвитку демократії через культуру Олександр Буценко. Власне, завдяки пані Валентині і пану Олександру ми теж маємо сьогодні писанку в ЮНЕСКО. Вони здійснили дуже багато підготовчої організаційної роботи. В дві тисячі двадцять третьому році Україна спільно з Естонією подали першу міжнародну номінацію «Українська писанка. Традиція і мистецтво оздоблення великодніх яєць», яку, за яку, власне, і проголосували на асамблеї ЮНЕСКО.
Визнання української писанки як культурного надбання людства не тільки демонструє, що наша культура є невід'ємною частиною світової культури, але й відкриває нові можливості для збереження та розвитку мистецтва оздоблення яєць.
Внесення української писанки до культурних надбань людства дуже важливе насамперед для нас, українців, в часі Великої війни, коли все, що пов'язане з Україною, з нашою ідентичністю, культурою, з історією, нещадно нищать, привласнюють. Ми маємо дуже багато таких прикладів, коли Росія викрадала наші цінні культурно-мистецькі артефакти і видавала за свої, зокрема і писанка нашого Олега Кіращука, і багатьох інших писанкарів, про яку вони говорили, що це є слав'янська писанка. А власне внесення до культурної спадщини людства української писанки дає нам підстави гучно на світ, на весь світ говорити, що це є українська писанка, вона це писанка, яку писали упродовж століть наші українські писанкарі, які зберігали цю традицію.
Це ще дасть більше можливості для нас, для того, щоб ми могли осягнути увесь світ, де є наші українці, які не переставали творити, які завжди зберігали цю писаночку, яку брали з собою як талісман, яка нагадувала їм, хто вони, чому вони і що вони мають зробити, аби Україна була Україною.
В Коломиї показали фото надбання Миколи Сеньковського. Саме він зробив легендарну світлину Марії Кричунєк, відомої як Чукутиха.
Військовий фотограф із Полтавщини познайомився з Гуцульщиною під час Першої світової війни. Коли завершились бойові дії, Микола Сеньковський оселився у Верховині, далі в Косові, а після у Коломиї. Був власником трьох фотоательє. По собі залишив унікальні світлини, на яких урбаністика гуцульських міст та сіл, природа, яскраві образи горян, їхня праця, побут, звичаї. Презентацію триптих у Коломиї організували Валерій Ковтун та Мирослав Близнюк. Зокрема, продемонстрували виставку унікальних колекційних світлин, альбом «Гуцульщина очима Сеньковського» та набір поштівок «Хто є хто», де не лише фото митця, а й історії тих, хто потрапив у об'єктив.
Подія приурочена пам'яті Миколи Сіньковського, відомого українського фотографа, співця української Гуцульщини. Чисельна кількість його світлин – це різні види діяльності гуцул. Микола Сіньковський розпочав свою діяльність у Жаб'є, і тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він видав першу фотолистівку. Пізніше ці фотолистівки розійшлися по всьому світу, і вони оспівували наш гуцульський край. В світлинах, в листівках відображення Гуцульщини загалом. В такий спосіб зберігається пам'ять про наш край, Гуцульщину, про звичаї, традиції, обряди. Сьогоднішня подія три в одному – це презентація альбому «Гуцульщина очима Сіньковського». Тут представлена сто шістдесят одна поштова листівка, яка відображає його творчість. Мій особистий проект, сьоме видання в проєкті «Українське мистецтво в старій листівці». Авторами тут є я, Микола Савчук, його передмова, і тут стаття мого товариша Мирослава Близнюка. Це і презентація комплекту листівок «Хто є хто», відображені гуцульські типи. Ось, звичайно, стара Чекотиха. Мій товариш Микола Близнюк описав все про цих людей, віднайшов їхні історії життєві. Цим це видання і цікаве. І це чотирнадцять стендів, де представлені світлини і листівки мого товариша Мирослава Близнюка.
Колекція світлин Сеньковського. Це є частина загальної колекції, яка в мене є. Я колекціоную взагалі світлини присвячені Карпатам, зокрема Косову, бо я родом з Косова. Тут ми бачимо тільки частину Сеньковського, бо сьогодні чітко подія присвячена сторіччю першої датованої поштівки Сеньковського, яка вийшла у Жаб'є в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Гуцульщина має своє таке специфічне, характерне тільки для себе, щось таке неординарне. І я хотів, щоб це неординарне побачили більшу кількість людей. І я передаю це через листівки. Тут я пропагую самий спадок Сеньковського. Моя ціль така, щоб повсюди, де використовуються його світлини, було вказано, що це світлини Сеньковського. На жаль, з усього доробку на даний час мені є зафіксовано триста п'ятнадцять різних видань, у яких використані світлини Сеньковського. десять процентів з них, на яких є вказано авторство. Моя ціль, щоб ім'я Миколи Сеньковського вернулося в спадщину нашої фотомистецької спадщини.
Фестиваль духовної пісні відбудеться у Коломиї. Захід об'єднає духовну музику, молитву та вдячність Богородиці, а також шанують пам'ять блаженного Миколая Чарнецького. Сьомий фестиваль «Все уповання моє на тебе, мати возлагаю» розпочнеться п'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій годині в Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Деталі розповість співорганізатор заходу, священник Української греко-католицької церкви Роман Малярчук.
п'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій годині в нашому міському палаці «Народний дім» відбудеться вже сьомий фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати возлагаю». В цьому фестивалі будуть присутні чотирнадцять колективів нашої єпархії. Це не тільки хори, але це також різні творчі колективи, також багато різних творчих людей, які будуть малювати на тему блаженнішого Миколая Чарнецького, оскільки цей фестиваль є присвячений Миколаю Чарнецькому. Хочемо представити людям, хто такий Миколай Чарнецький. Ми запрошуємо кожного коломиянина, і не тільки коломиянина, але ту, ту людину, яка вважає себе християнином, для того, щоб не тільки послухати духовну пісню, але також насититися духовним твором і помолитися разом з нами, бо оскільки будуть більше творів духовних, а також твори і патріотичні, які збуджують також у цей час війни нашу патріотичність до нашої української держави, війська. Також ми запрошуємо тих людей, які втратили своїх рідних, тих, які е, воюють зараз, для того, щоб вони могли так духовно відпочити на цьому фестивалі.
чотирнадцятого грудня – день ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Коломиї біля каплиці Чорнобильський Спас на вулиці Мазепи, вісімдесят вісім відбудеться служба Божа за здоров'я всіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС та за здоров'я всіх захисників України. Початок о дванадцятій годині чотирнадцятого грудня. Чемпіонат України із класичного пауерліфтингу розпочався в Коломиї. У місто над Прутом приїхали понад двісті п'ятдесят спортсменів із багатьох регіонів України. Впродовж тижня пауерліфтери змагатимуться у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». На відкритті чемпіонату побували мої колеги.
Пауерліфтер Тарас Мельничук – коломиянин. Він неодноразовий переможець світових та європейських чемпіонатів.
Не скажу, мені здається, щось біля двадцяти в категорії, типу, це досить багато.
Цього разу виступає у рідному місті на чемпіонаті України із класичного пауерліфтингу.
Я після Європи повернувся, трішки травмував коліно. Відповідно, підготовки в мене як такої не було. Підготовку до цих змагань я почав два дні назад. Ну, подивимося, що там з того вдасться. Я думаю, що все буде окей. Старт, грубо кажучи, прохідний, адже основний акцент на наступний рік на міжнародні змагання Європа, світ. Саме основне – це типу не травмуватися, відновитися і продовжити підготовку вже до важливіших змагань.
Та вдалий виступ у цьому чемпіонаті дає шанс кращим спортсменам представляти Україну на Європейських та світових змаганнях із класичного пауерліфтингу, розповідає заслужена тренерка, головна суддя змагань Інна Оробець.
За підсумками цих змагань буде формувати збірна України, яка вже буде представляти нашу державу на наступний рік.
Тому понад двісті п'ятдесят досвідчених пауерліфтерів, серед них, до слова, ветерани й молодь, змагатимуться у традиційних вправах із класичного пауерліфтингу.
У нас би ще була велика, більша кількість спортсменів, які би приймали участь. Зараз така ситуація в державі, що дуже багато спортсменів у нас зараз знаходяться в Збройних силах і не змогли, відповідно, взяти участь в змаганнях. На ці змагання приїхали е, спортсмени різних вікових груп, як молоді спортсмени, так і дорослі. Тут виконуються всі вправи, як і звичайному пауерліфтингу, присідання, жим лежачи і тяга, тільки е, тут не використовується спеціальне екіпірування.
Участь у змаганнях беруть спортсмени з усіх регіонів України, навіть із тих, які наразі тимчасово окуповані, продовжує Інна Оробець.
В других областях спортсмени тренуються, але вони виступають за свої області, тобто Донецька, Луганська, Запорізька область і навіть ті міста, які є тимчасово окуповані. Тобто вони е, представляють свої, свій край і е, фактично для них це, це вже є перемога.
Проводити масштабні змагання з пауерліфтингу у Коломиї вже стало доброю традицією. Місто понад Прутом завжди щиро приймає спортсменів з різних регіонів країни, пишається міський голова Богдан Станіславський.
Дякуємо уряду, що через Міністерство спорту є можливість проводити такі змагання. В цей час, коли йде війна, ми дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо тут говорити про мирні речі.
Українські пауерліфтери вже не один десяток років прославляють рідну країну на міжнародних чемпіонатах. А на сьогодні чимало представників пауерліфтерської родини у лавах Збройних сил мужньо боронять державу, зокрема й для того, аби Україна розвивалась у різних сферах, наголошує голова Федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв.
Дякую всім спортсменам і тренерам за вашу важку щоденну працю. Від нас всіх велика подяка всім воїнам-захисникам, серед яких багато наших відомих пауерліфтерів, які зараз могли б виступати на цьому помості. І вічна слава і пам'ять тим, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Змагання триватимуть щодня до сімнадцятого грудня включно у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Організатори та учасники запрошують усіх прихильників спорту підтримати найсильніших пауерліфтерів України. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе та рідних. Все буде Україна!